І що далі? Прогуляємось. Що? Прогуляємось. Куди? Туди. Та ти гониш. Чого стоїмо? Томі, це неприродно. Природи хоч дупою жери. Свіже повітря. Слухай, ми в курсі, що Лізі тебе відшила, але нащо зриватися на нас? Хіба ви не пишаєтеся, що ви шотландці? Та я блюю, що я шотландець. Ми найнижчий клас. Відстійник землі. Ми недороблені кончелиги.
Pathetic
Паскудна гидота. Лайно довбаної цивілізації. Хтось ненавидить англійців, бо вони довбодятли. А ми тоді хто, якщо нас колонізували довбодятли? Ми навіть загарбників пристойних не заслужили. Нами правлять недотрахані бики. Життя лайно, Томі.
and all the
І все свіже повітря світу не змінить ситуації. Вибач, друже. Ну, не вийшло. Ти все одно молодець, Томі.
Десь тоді я і моя шиза прийняла здорове демократичне рішення повернутися до ютуб-каналу.
Ми встигли за 12 годин.